Багато разів був в Одесі і тут разом з друзями і подругами проводив як з киянами, які приїжджали, маючи методологічні засади, так і з величезними міськими спільнотами, інтелектуальними і культурними, різні заходи, спрямовані на те, щоб зрозуміти, що це таке. Оскільки у вас все-таки інтелектуальний формат вашого медіа, я спробую трошки глибше копнути і розказати, як виглядає Одеса в моїй картині світу. А Одеса виглядає таким чином, дивіться. А з давніх давен у світі є два, дві моделі суспільств, які можна назвати світ доріг і світ кордонів. Світ кордонів – це столиця, стіни, там цар, чи хан, чи каліф, чи хто такий, імператор. І вона поширює свій вплив, вплив, тримає кордони. Головна, головний тут центр, головний герой тут той, хто тримає і поширює кордони. Головна точка тут – контрольно-пропускний пункт. Світ доріг – це відкрита система. Відкрита система, де головними точками є не столиця з її прапором і скарбницею і імператорським троном, а ті місця на периф... назовні, якими світ кордонів підключається до інших світів кордонів. Тут головним є не воїн, який тримає кордон і його рухає. Тут головним є подорожній, мандрівник, купець. Головна споруда – це не контрольно-пропускний пункт, а готель, заїзд, де люди зустрічаються. А, і, до речі, у мене сам бізнес пов'язаний з світом доріг, тому що мій бізнес – це промислові науково-технічні виставки, це якраз місце, де зустрічаються, зустрічаються, зустрічаються люди з світу доріг. І от тепер подивимося на Україну. Україна, якщо ми подивимося просто на мапу фізичну, де гори, ріки там і так далі, ми побачимо одне велике перехрестя, яке, е, власне, розташоване там, де Україна розташована. Перехрестя, яким всі ходять, от там північніше, тут південніше море, північніше там якісь е, болота чи щось таке, там і далі. А от тут от тисячоліттями всі ходять зі сходу на захід, з заходу на схід, з півночі на південь, з півдня на північ. Е, Україна – це перехрестя. Україна – це фронтир, або, як е, формулює цей український історик Сергій Хроменко, мультифронтир, тобто кілька фронтирів одночасно. І це все пояснює. Це пояснює і козаччину, і нашу нинішню війну, і все на світі. Тому що фронтир – це таке місце, де народжуються нові сенси через те, що тут постійно щось рухається.
Українці сформувалися як народ на цьому перехресті. На перехресті жити, в принципі, не дуже приємно, тому що протяги, постійно якісь люди ходять туди-сюди, часом ці люди не дуже приємні. Але на перехресті формується дуже специфічний тип людей, які точно можуть тут вижити. Бо і всі інші просто не можуть, і вони або кудись ідуть де-інде, або просто гинуть. А тепер подивимося з цієї точки зору на всі українські міста. Вони всі на перехрестях. Київ – це конкретне перехрестя шляху з сходу на захід і шляху Дніпром. Харків – це конкретне ще інше перехрестя. Львів – це перехрестя. Саме тому багато українських міст поставали як ярмаркові міста. І Київ, і Львів. Київ постав, звичайно, не як ярмаркове, але відроджений був на початку дев'ятнадцятого сторіччя, після довгого занепаду, як ярмаркове місто і Львів, як ярмаркове місто сформувався, і Харків, і інші міста України, вони, по суті, так сформувалися, як мале, свої більше або менше перехрестя. А що ж тоді Одеса? А Одеса – це максимально можливе з перехрестя. Це точка підключення всієї України до глобального світу доріг. Тобто це перехрестя-перехрестя. Це максимально відкрита, відкритий світ, це така, як, ну, як можна сказати, як такий інтерфейс, куди весь світ підключається через море, через Одесу. По суті, Одеса тут є вираженням цього духу світу доріг. І саме тому вона, як тільки вона потрапляє в світ кордонів, ну, як, наприклад, в радянські часи, да, вона перетворюється на таку невеличку провінцію. Цікаву, самобутню, трошки смішну, але провінцію. Як тільки вона повертається в світ доріг, вона стає найголовнішим містом. А, а Україна сама народилася в світі доріг, а потім світ, світ кордонів її взяв, приватизував, роздер на частини. Україна належала кільком імперіям, які всі були зі світу кордонів. І, власне, з дев'яносто першого року Україна починає повертатися до світу доріг, і Одеса починає набувати нового сенсу. Причому, скажу, не дуже приємно для одеситів річ, одесити спочатку цього не відчувають. Тільки потім стає зрозуміло, що Одеса повертається додому разом з Україною. От що є така Одеса для мене. В кожному поколінні у нас була велика суспільна травма, на жаль. Хоча були періоди, коли люди почували себе в мирі, ну, наприклад, кінець Радянського Союзу – це скоріше мир, і всі мантри про мир, мир проти війни тоді були ґрунтовані на тому, що люди дуже боялися війни гарячої. Але тут я знов-таки, я, я візьму в руки маніфест і зверну вашу увагу на один напис. «Ніколи знову». Саме гасло «Ніколи знову» «Never again» – це гасло, яке народилося в Західній Європі після Другої світової війни, і е, під цим гаслом була створена система міжнародних відносин, яка гарантувала, що наступної війни в Європі не буде. Ніколи знову.
Що на це казали росіяни, можемо повторити, що вони врешті зробили. І не, ну, не можна сказати, що Never Again ніколи знову не спрацювало. Воно працювало. Воно сімдесят років працювало в Європі, але потім перестало працювати, тому що е, підтримка цієї системи, цього механізму відносин зламалася. Країни почали торгувати з е, агресором, країни почали е, дозволяти агресору вкладати гроші в власні політичні партії, е, дратувати суспільство, розколювати їх, вкладати гроші в медіа в власних країнах і, по суті, запустили агресора у свій власний будинок. Відкрили ворота укріпленого міста, можна так сказати, російським агресорам, які прийшли не зі зброєю, які прийшли з балетом, з Пушкіним, з віршами, з танцями, з своїми журналістами, які несуть свої імперські наративи, з різними іншими культурними, спортивними, науковими та іншими проявами і медійними. До речі, цьому маніфесті присвячений окремий блок, який називається «Подолання російського впливу у західній політиці». Врешті, Never Again ніколи знову зламалося. Тому наш маніфест називається Never Again два нуль. Що знову треба зробити, щоб тепер уже війни в Європі не було? Тому що війна Росії і України – це не десь на далекому континенті, це війна в Європі. Знову через сімдесят років велика війна в Європі. Нам знову потрібно нове ніколи знову для того, щоб вона була останньою.